Привіт! Ти на каналі Алекс Грін, а поки слухаєш мої теревені, встигни підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, продовжуємо грати файну, неймовірно космічну гру mini football, насолоджуватися цими персонажами і ловить кайфушечку від їх майстерності, техніки володіння футбольною кулею. Народ, на днях прокачав Віні Жуніора до 5 рівня і прям кортить випробувати його одразу в туріку. На лавочку я посаджу Талянчика Азулая. Він в мене хлопець потужний, файний моторний, креативний, нехай відпочине трошки. А ми давайте протестимо дансера і подивимося, як він себе проявить в центрі нападу. До речі, використовувати ми його будемо одразу в турнірчику, і в турнірчику насправді призи також непростенькі. Тут в нас три картки на Самба Кінга, тобто Неймара. Давайте випробуємо і себе, і команду, і в першу чергу дансера Віні Жуніора. Помімо Самба Кінга, тут у нас є призи 3 звичайних бейсик-паки і 5 алмазиків. Так, перший супротивник в нас Лукас. Має 100 показник в нього. Ну, в принципі, вони всі мають 100 показник. 922 рівень його команди, вищий за наш. Але нічого страшного, нічого страшного, Лукас. Ти нас взагалі цим не злякав. Давайте подивимося, що в нього за склад і яких гравців він має. Своїх то ми знаємо, давайте подивимося його. В принципі, Фараон, і в нього є Рубен Діаш в захисті. Це те, що із легендарочок. Все решта це в нього там або рідкісні, або звичайні, або епічні. Так, давайте, друзі, трошечки розігріємося, розігріємо нашу команду. Перша гра це в нас, опа, ударчик наносить Рональдіньо. Нічого, нічого, чувачочек, це пристрілочка. Матч тільки розпочався, йдуть перші хвилини. Йолки-палки, помилка в центрі поля. Оце вже такого, друзі, робити не можна. Так, Мухаммед Салах, подача. І Антуан Грізман головою вколачує перший м'яч в куточок без шансів для супротивника. До речі, на воротах у Лукаса стоїть Новак. Новак – це воротар із категорії рідкісних гравців. В принципі, також доволі непоганий. Якщо ви тільки розпочинаєте гру в mini football, він, в принципі, частенько випадає на самому початку і непогано себе показує. Так, давай, Мухаммед, Мухаммед виривається по центру, виходить віч-навіч і хорош також в куточок, вколачує м'яч, рахунок робить 2-0. Ну, 2-0 це вже насправді доволі непогано. Це вже гарнесенька заявочка. Ми даємо пас Салаху, Грізман. Хорош, блін, класний гол, класний гол. Вони вдвох оце накрутили. Такий хороший пас в розріз від Грізмана. Дивіться, Салах одного прибрав, другого і гарнесенько закотив м'яч в куточок. Так, непогано, непогано, але єдине, поки що дансеру взагалі немає роботи. Він в нас ще, мені здається, жодним чином, особливо так і до м'яча не касався. Ну, нічого, нічого, я впевнений, в нього ще буде шанс. Так, Пауло Мальдіні, Пауло Мальдіні, проривається його прохід по флангу. А ось і дансер Віні Жуніор падіння через себе ножицями забиває четвертий гол в куточок. Дуже класно. Блін, оце круто було. Я люблю такі моменти. Як в реальному футболі, так і в minifootball. Мені здається, що це один з таких найкрасивіших, найгарніших голів, які може бути. Це ще з дальньої дистанції. Люблю голи зі штрафних, і оце люблю голи, коли забивають падіння через себе. Трошечки поля не хватило Бернарду Сілва. Він у нас такий теж хлопець моторний, доволі стрімкий, доволі такий динамічний, але інколи, от бачите, йому не вистачає поля. Так, тут перехоплює м'ячик гарненько. Судейка, що за діла, чувачочечек? Ти що, приснув чи що? Ти бачив, нашому гравцю щойно ноги чуть не відірвали, а ти собі навіть свистка з карману не достав. Оце, от, блін, єдине, що буває, суддя десь не добачає. Так, фараон у нас Мухаммед Салах оформлює хет-трик, забиває п'ятий гол і, в принципі, народ, мені здається, непоганий початок цього турніру. Так от, продовжуючи стосовно суддєйства оцього от, не до П'єрлуїджі Коліна, тому що він там трошечки волосся має, він може побачити фол, знаходячись біля воріт протилежної сторони. Але якщо щось біля його носа відбувається, особливо коли це супротивник робить, то він таки робить вигляд, що типу, а що случилось? Я нічого не бачив, не знаю, не знаю, нічого не було.
Так що оце, звісно, трошки буває піднапрягає. Ну, але ладно, ладно, то таке, це життя. Розробники ще систему VAR в цю гру не підключили. Я думаю, що це все буде потім туди далі ближче. Малі, Малі, ну, ладно, чувачок, хорош, да, ти молодець, ти молодець. Доволі також технічний гравець. Незалежно від того, що Малі відноситься до категорії гравців рідкісних, він має доволі гарні показники, він потужний нападник і при цьому має номер відповідний. Так, молодець Віні Жуніор, забиває другий гол, робить рахунок 7-1. Хорош, хорош. Ну, чувачок, те, що ти вмієш забивати через себе, це ми вже, в принципі, дізналися. Хочу подивитися на його швидкість. Якось треба буде його на спринт попробувати. Так, Дейв скорочує трошечки відставання, рахунок робить 7-2, але при цьому до кінця гри залишається 5 хвилин, щось там суддя додасть, я думаю, щось незначне. Тому можна там сміливо казати, що цей матч ми собі заносимо в актив. Так воно і відбувається. Друзі, 7-2, Лукас, звиняй. В тебе якраз, он дивися, абревіатурка аут. <laughs> Якраз те, що треба. Лукас на аут. Ну, коротше, на вихід, в общем. Ми з вами, друзі, виграли 7-2 і гарненько пройшли до півфіналу. В півфіналі нас з вами буде чекати, нас з вами буде чекати. Зараз ми подивимося, хто нас з вами буде чекати. Поки отримуємо суперпак, отримуємо 5 алмазиків, отримуємо ігрові очки, отримуємо очки клубного режиму. Що стосується клубного режиму, друзі, це окрема тема, і я про неї розповім окремо в відео, тому що там також є про що побалакати і на чому акцентувати увагу. Так, наступним супротивником в полуфіналі у нас є Шив, в нього 919 рейтинг, він знову ж таки сильніший за нас. І, ну, блін, а що скажеш? На цьому етапі, на цьому рівні слабких супротивників не буває. Реально не буває. Тому, друзі, нічого не поробиш. Так, в нього Левандовський на лівому фланзі і решта гравців не встиг побачити, але там також із категорії рідкісних, звичайних і епічних. В принципі, також такий склад доволі непоганий. Мухаммед Салах, хорош центра. Блін, прикольно це получилося гарнесенько. Грізман, ні, це був не Грізман. Бернардо Сілва побачив відкритого Салаха в центрі, гарно передав пас, а той потужною пушкою валеняв м'яч в сітку воріт. Рахунок 1-0 вже на 6-й хвилині. Але, друзі, ну, я думаю, що легкою прогулянка ця нас з вами не буде. Штоєр забиває гол, рахунок стає 1-1, і ось підтвердження моїм словам. Доволі швидко вони відігруються.
Рахунок стає 1-1. Ух, йолки-палки, як він нас скосив. Блін, аж мені боляче стало, якщо чесно. Пробач, дружище. Грізманчик! Хорош, Грізман знову виводить нас уперед, рахунок робить 2-1. Оце порой буває, звісно, так по ногах луплять супротивники, що мені здається, там в той чи інший момент зараз вибіжить медперсонал з носілками і будуть нашого з вами перца виносить за межі поля. Але, слава Богу, все обійшлося хорошо. Так, Грізман оформлює дубль, забиває третій загальний гол команди і рахунок стає 3-1 на 22-й хвилині. Дансер, дансер, дансер. Видно, що чувачок прям хоче грати, хоче грати, рветься в бій, прям такий гарний, файний гравець. Він, ну, повторюся, це його перший турнір, це його перші ігри в складі цієї команди. Ну, не зігрався ще, не зігрався. Так, 4-1, Салах оформлює також дубль і скріплює, зміцнює перевагу нашу над супротивником. Так от, повторюся, блін, <laughs> хлопчики, ви прям мої хорошенькі умнички. П'ятий гол забили вже на 35-й хвилині. Навіть не даєте мені щось доказати. Так от, а може це, знаєте, якась така нормальна традиція вже, поки я щось починаю оце тут теревенить, оце тут розглагольствувати, оце тут розкази тут розказувати, мої чувачочечки забивають цей момент гол. Ну, я не проти. Так, тримаємо оборону, хорош Леон. Леон, до речі, в мене також буквально нещодавно підповисився в рівні і тепер гарнесенько тримає оборону в центрі захисту. Так, що називається гол в роздягальню. Шостий забиває Грізман, рахунок 6-1 після першого тайму. І, як то кажуть, відпочивають команди, відпочинемо і ми. Але недовго. Але недовго. Все, продовжуємо другий тайм, рахунок 6-1. Так от. Ти не дай ударить. Фу, хорош, фу. Оце момент ще було, йолки-палки. Хорош, штанга врятувала нас від неминучого голу. І там вже потім Мануель Нойер, його неймовірно файна реакція допомогла нам ворота зберегти в недоторканості саме в тому моменті. Тому що гол ми вже з вами пропускали. Дансер, давай! Ай, хорош був удар, потужний, але в хрестовину попав. Чувачок, нічого страшного, нічого страшного. Бачите, з кожною хвилиною, з кожним пасом від партнерів по команді, мені здається, він отримує все більшу, більшу, більшу впевненість в собі, в своїх силах. Давай, хорош, ох, От те, про що я казав. Те, про що я казав. Стоїть оцей лисий з мікрофоном в носі, десь там біля центру поля, дивиться там, в носу колупається, на трибуни дивиться, комусь там ручкою махає, і тут бубух такий, хопа і свиснув. А що там? А що трапилось? А що трапилось? Хто це в нас тут порушив? Ага, це дансер порушив. Тримай тобі жовту карточку. Але дансер у нас не розстроївся і забив свій черговий гол в цьому матчі. Ну, для нього він перший, але не перший, скажімо, в розіграші цього турніру. Так, хорош, хорош, фараон, ти красавчик, молодчиночка, тримай, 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 тримай. Так, якесь возюкало біля центру поля. І тут Мануель Нойер розряджає цю нездорову ситуацію. І так, вихід віч-навіч, Грізман. Ну, Грізман такі моменти він рішає. Він реально рішає, робить покер, забиває четвертий гол, рахунок 8-1. Такі моменти Грізман рішає на раз-два. Якщо він виходить на оперативний простір один в один, то, ну, 99, ладно, і 7%, що це гол. Так, ну такий собі, звісно, пасік, але нічого страшного. 92 хвилина. Друзі, ну, согласитесь, втомилися хлопці, втомилися. Грають вже другу гру поспіль, а в них ще третя попереду. Ми з вами прориваємося у фінал. Шив, звиняй, іди тренуй колінця, розминай ножки і набивай м'ячика. Прийдеш завтра. А сьогодні наша з вами командочка потрапляє у фінал, і ми отримаємо 3 basic паки. Давайте глянемо, що в цих basic паках буде цікавого. Раптом щось випаде. Ну, нічого не випало. Ну і ладно. Ну і... А ми не розстроїлися. Ми не розстроїлися. У нас попереду фінал. Алехандро. Тьоска, ти чо, вирішив відібрати у нас три картки на Неймара чи що? Такий от сидиш таким дерзким, таким брутальним поглядом. Ну, хоча б цей насправді послабше в рейтингу. 876, у нього навіть на 6 пунктів слабший рейтинг, ніж у нас. Для мене насправді несподівано, друзі, несподівано. Давайте глянемо, який у нього склад, хто в нього. В нього Бензема попереду, в центрі в нього Джуд Беллінгем і Мухаммед Салах. Блін, краще б мені хтось із тих попередніх перців в фіналі попався. Тому що Салах і Джуд Беллінгем це такі креативщики, це такі моторчики, це просто реактивні двигуни. В них якщо м'яч, то зупинити їх, ну, реально важко. А Бензема, ви самі знаєте, Бензема, незалежно від того, що він вже не грає в мадридському Реалі, а грає десь там в алялі, халялі, салялі, десь непонятно де гроші заробляє, він все одно залишається, як по мені, топовим гравцем всіх часів і народів. Там, ну, хто б що б не казав, реально, согласитесь, він Що в клубі, що коли мав можливість грати за збірну. Я думаю, для вас не таємниця. Були в нього там з Дід'є Дешамом якісь непонятки, там якісь контри з своїми там партнерами по збірній, там якісь в нього були афери, махінації, але я думаю, що з ким не буває, з ким не буває. Всі ці питання, вони, здається, порішали, і він також грав за збірну. Друзі, поки я вам розповідаю всілякі нісенітниці, у нас рахунок стає 3-0, третій гол забиває Грізман, падіння через себе, і 18-та хвилина, в принципі, доволі такий, як по мені, непоганий старт. Блін, головне не розслабитися. Головне не розслабитися, тому що мої чувачочки, я їх дуже добре знаю, вони вміють оце батони розслабить, трошки там полянку накрить, прибухнуть там десь, шашличка пожарить і пропустить гол, і почать, щоб я оце от почав нервувати. Друзі, давайте ви якось трошечки зберетеся і не будете оце пропускати таких от вяленьких голів. Грізман, ти куди побіг? Що таке? В офсайді чи що? За це заблукав. Так, хорош, Леон, Леон проривається, Леон, потужний постріл. Леона пройшов центр поля, красавчик, не зустрів жодного супротивника і файним моцним ударом поклав м'яч в ліву дев'ятину. Хорош, що, як то кажуть, зняв павутинку з куточка. Так, рахунок стає 4-1, ось о Салах, ось о, дивіться, дріблінг. Хух, плотненький, потужний удар, але наш Нойер також на місці. Що там, Салах? Думав, просто так покладеш м'ячик в куточок, а ні. Нойер і справився з цим потужним ударом. Так, Грізман забиває п'ятий гол, рахунок стає 5-1, і перший тайм добігає до завершення. Так. Дивіться, бачите, комбінують, комбінують, комбінують. І це такі от в них там фінтюльки і всякі там дріблінги, пасюльки. В общем, ну, типа косять під нас. Опа, па, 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 обрезочка, обрезочка, обрезочка. Оце не люблю, коли обрезочки відбуваються, там, особливо, коли грає, наприклад, наш український клуб або збірна України. Ой, ото хочеться взагалі просто, блін. Ну, хоча знаю, що вболівальник і кричать на телевізор, коли дивишся матч збірної України, ну прям взагалі не тема, але ну що поробиш. На те ми і вболівальник, правильно, друзі? Так, 6-1 і Мануель Штоєр забиває свій гол. Перший, до речі, мені здається, в розіграші цього турніру, тому що на попередніх стадіях, наскільки пам'ятаю, він голів не забивав. Так, 67 хвилина, рахунок 6-1, і, в принципі, це доволі непогано. Так, Джуд Беллінгем, оце єдине Салах. Салах, звісно, Блін, обожнюю, обожнюю цього гравця. Як по життю гравця Ліверпуля, так і в міні-футболі. Народ, якщо ви його маєте, ну, направляйте все зусилля для того, щоб його прокачати. В нього потужний удар, в нього неймовірний спринт і в нього дуже гарна витривалість. Так, з пасом в нього така собі якби лажа, подкат він також не дуже файно йде, але й навіщо воно йому? Він то не захисник, що йому там в подкат? Ну, піде там, скосить, ну, отримає жовту картку, але нічого, він це все нівелює там забитими 3-4 голами. Так, хорош Рома, молодчинка, умнічка. Незалежно від того, що тобі вже років і років, і ти вже в мене пенсіонер, але все одно бігаєш як файний енерджайзер. Так, давайте Мальдіні. Мальдіні! Ух! От це був моментище, йо-моє, ви бачили, з якої відстані він фіганув по моїх воротах, добре, що попав в штангу. Ух, оце моментище було, мені дуже сподобалося. Навіть, я не знаю, може і я був би не проти, якби в цей момент гол залетів, тому що захист накосячив, Нойер трошки вийшов уперед, якби даючи пас. А тут такий фопа, різкий удар. Класне, класне закінчення цього фіналу. Мені сподобався цей удар. Супер. Друзі, рахунок 7-2. Виграли по ділу, реально кубок наш. Давайте подивимося статистику. 69% володіння, 7 ударів, 55 проти 16 пасів, 47 з 55 точних. Ну, що ще можна балакати? Норм, норм, супер. Мені здається, що ми з вами заслужено перемагаємо у фіналі і отримаємо 3 карточки на Неймара, друзі. 3 карточки на Неймара. Був час, коли я на нього збирав, і він в мене має предостанній рівень, п'ятий, тому що останній це вже шостий йде. У мене 3 картки з 50 вже, як ви бачите, за рахунок того, що я ці 3 картки виграв. Але я щось якось перегорів, мабуть. Я оце там дуже-дуже-дуже-дуже якось так з натхненням його юзав, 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 прокачував, але, знаєте, щось впало в мене до нього цікавість. Проте, знов таки ж повторююся до анонсу цього відео, я буду знімати відео клубів там на трансферному ринку Неймар реально котується, і він має гарний такий якби показник своєї якості. Ну, тобто це, скажімо, в простонароді, це гарна валюта. Друзі, дуже вам дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за файне вболівання. Я дуже-дуже чув ваші емоційні викрики і вподобайки. Бережіть себе, грайте в футбол, насолоджуйтеся цією чарівною грою, клацайте на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавенького. До нових зустрічей, друзі. Па-па!